Друзі, це підписи не просто за скасування санкцій проти Петра Порошенка, це підписи за збереження демократії в Україні. І це є ключове, бо демократія – це сила України. Маленька демократія може перемогти велику автократію і велику диктатуру. На жаль, маленька автократія ніколи не переможе велику автократію. Тому ми маємо зберегти демократію в нашій державі, народовладдя. Це і є народовладдя. От народовладдя, бо це є підписи людей, і в яких вони вимагають очевидну річ – відмінити санкції, бо вони є божевільними. Бо механізм санкцій передбачає дуже просту річ, що людина, щодо якої застосовуються санкції, є недосяжною для право-, для правосуддя. Якщо ця людина, в даному випадку ми говоримо про народного депутата, екс-президента, лідера політичної партії, є в Україні, то, будь ласка, у вас є питання, задавайте і ставте будь-які питання. Але просто атакувати для того, щоб викинути людину з виборів де-факто, для того, щоб заборонити займатися фактично політичною діяльністю, для того, щоб тиснути на опозицію, це так далеко від демократії, що для нас це є абсолютно неприйнятним. Майбутнє України – бути демократичною державою. Бо якщо Україна не буде демократичною, то і України не буде.